Спочатку підозрювана намагалася представити все, ніби вона ні при чому. Зателефонувала до швидкої допомоги та повідомила, що її співмешканець повернувся з магазину з ножовим пораненням. Медики, коли прибули на місце, могли хіба що констатувати смерть потерпілого та викликати на місце злочину поліцію. Спеціалістам не склало труднощів розкрити обман, хоча жінка наполягала на тому, що нічого такого не пам'ятає.
Я ничего не помню. Помню себя уже в РОВД.
Почему вы не помните?
Потому что была в алкогольном состоянии.
Підозрюваній 39, вона ніде не працює та не має власного житла. Під тиском доказів жінка зізналася у скоєному та розповіла, що сталося того дня. Начебто в розпал посиденьок за чаркою другою співмешканець штрикнув її у ногу ручкою, а вона, розлютившись, схопила ніж та всадила його йому прямо у груди.
Затримана була в порядку статті 208 КПК України. На місці була затримана, чекала швидку, яку вона сама викликала. В скоєнні розкаюється, визнає вину, повністю все розповідає.
Наразі жінці оголошено про підозру, їй інкримінується навмисне вбивство. Слідство у справі триває.